Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, яку вірно і до кінця захищав ваш син.
Останні постріли на честь полеглого героя. Попрощатися із тридцятишестирічним льотчиком Павлом Бабичем прийшло багато людей. Втрату важко переживають і побратими. Кажуть, пліч-опліч прослужили близько п'яти років. А Павло був не просто командиром, а й другом для кожного.
Він був не тільки командиром, а і другом, і братом. Коли потрібно було, ми до нього зверталися не тільки за допомогою якоїсь поради військової, а й буденних справ. Якщо потрібно було щось, він ніколи не відказував і завжди допомагав.
Павло був одним із тих, хто у перші вирішальні дні для України став на захист столичного неба і відбивав разом із побратимами ворога у повітрі. Цей бій не дав здійснитися плану росіян по захопленню Києва за лічені дні.
Саме завдяки йому, його допомозі у перші дні ми здійснили те, що здійснили, вивели з-під удару. Саме завдяки його допомозі, його діям була взаємодія у перші місяці війни. Саме також завдяки йому і нашому командуванню ми відбили Київ і місцевість, яка була поблизу цих міст. <clears throat> Дуже важко говорити, тому що це неймовірна втрата для нас.
У командуванні кажуть, Павло виконував одні із найнебезпечніших завдань, виводив із-під удару літаки. Щодня ставав на захист України. Усе життя чоловіка минуло у військовій справі. Небом він марив із дитинства, пригадує його тітка. А приклад брав із свого батька, теж військового.
Все життя вчився. Відколи закінчив, його мрія була стати льотчиком. Любив він, любив, це його справа, це, це його покликання. І він, поки не добився свого, поки не закінчив академію, він не зупинився.
Попрощатися із героєм з'їхалося чи не усе село. Лідія каже, із дитинства Павло умів знаходити з усіма спільну мову. І головне, усіх поважав.
Світлий чоловічок був, це людина позитив, це сонечко наше. Приїжджав до бабушки, то в нас свято було, бо родина велика.
З дитинства він такий був активний у всьому, добивався все, що задумає. Всіх поважав, завжди відкриточку напише бабулі. Любив бабусь, любив село, людей, зо всіма любив поспілкуватися. Світла пам'ять. Не хочеться повірити в те, що його нема, такої світлої людини доброї.
Батькам полеглого героя від імені головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного вручили грамоту пошани та скорботи за сина. Вічного польоту герою. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один.
Під час чергового огляду парку його працівники помітили на деяких деревах ось такі зарубки. Загалом їх нарахували п'ять, і усі вони на цілком здорових деревах.
Вандалізм у Шодуарівському парку Житомира помітили вчора вранці. Директор комунального підприємства припускає, взяли до рук сокиру невідомі уночі, поки на території нікого не було.
Це навмисно, навмисно зроблені мітки сокирою.
Нині зловмисників вже розшукують поліцейські, та покарання на них чекає не надто суворе. Якщо винних таки знайдуть, ті сплатять штраф.
За знищене пошкодження е, настає відповідальність на громадян від десяти до тридцяти неоподаткованих мінімумів. Перевожу це в гривни, це мінімально сто сімдесят або п'ятсот десять гривень. Ну і відповідно ще, якщо це значні пошкодження до припинення росту, або це самовільне знесення, або ще будь-які пошкодження, які тягнуть за собою е, знищення зелених насаджень, там відповідно настає ще, крім адміністративної відповідальності, нараховуються обов'язково збитки.
Водночас керівник парку каже, такі мітки зазвичай роблять, коли дерева хочуть вирізати. Тож думає, ті, хто це зробили, мали намір дошкулити саме керівництву.
Це було зроблено просто навмисно. О, щоб, може, десь дискредитувати дирекцію парку, сказати, бачите, от зроблені зарубки, все, не наносилися ніякі мітки, а зроблені спеціальні зарубки, щоб потім е, вирізати дані дерева.
І зазначає, зарубки справді призводять до всихання здорових дерев, але вандалізм вчасно помітили, тож берези днями полікують.
На цих місцях може образовуватися грибок, може образовуватися та ж сама водянка і так далі і тому подібне, і може надалі происходити всихання даних дерев, якщо їх своєчасно не привести до ладу. Є спеціальна суміш, яка вже закуплена, якою будуть оброблені дані дерева, от, і воно затягнеться.
І все ж дерева, які потрібно зрізати, у парку є.
Серед усіх дерев у парку відрізняється модрина. Звичайне дерево має ось такий вигляд, однак є і ось такі екземпляри. Йому вже більше п'ятдесяти років, і воно підлягає видаленню.
Сергій Бондар розповідає, загалом дерев, які уже потрібно видалити, понад сотня. Всихати вони почали уже через свій поважний вік і можуть зашкодити людям.
Ви бачите, що відбулося з цим дубом. На сьогоднішній день він почав всихати. Тобто в будь-який момент може люба гілка одламатися, а і задати шкоду здоров'ю людини. І це у нас ось до буквально півтора, на протязі полутора тижнів відбувалося на гідропарку. Впало два дерева, от, і впало іменно на пішохідні доріжки.
Та це не означає, що парк пустуватиме. Тут постійно, запевняє керівник, саджають нові дерева.
Насаджуються і мадринки новенькі, і дуби просаджуються. Відновлення. Ми постійно, постійно займаємося відновленням.
Катерина Волкова, Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
Ви дотримуєтесь комендантської години?
Так, звичайно.
А як ви вважаєте, чи потрібна вона зараз нам?
Я вважаю, що потрібно.
Чому?
Ну, тому що заради нашої безпеки. Це, це потрібно. Війна в країні.
Теж притримуюсь цього.
Так. Ну, якби це забезпечує нашу безпеку, потім предотвращає ці всякі диверсійні групи, ну і допомагає нашій країні перемогти.
Дотримуюсь. Комендантська година дуже потрібна, тому що, на жаль, у нас дуже багато є таких людей, які нас продають за копійки, тому що вони не ходили по місту, не вистежували, що їм потрібно, а сиділи вдома тихенько, хай буде комендантська година.
Так. Ну, я думаю, у нас є головнокомандуючий, якщо він це правило ввів, значить воно нам потрібно. Ми маємо бути однією командою в нашій країні.
Так. Ну, тому що воєнний стан. Чому? Так потрібно, значить. Як то вирішила влада, так і буде. Хай С Б У працює.
Обов'язково. Ну, тому що треба якось себе обезпечувати все ж таки.
Дотримуюся. Я не знаю, чи потрібно. Особисто для мене, я з малою дитиною, я не гуляю по місту. <laughs> А так я не можу вам відповісти.
Я думаю, що в теперішній час вона потрібна, тому що ми самі бачимо, що робиться в нашій країні. Я думаю, що треба дотримувати всіх правил. На то і є правила, щоб їх дотримувати.
Конечно, обязательно. Ну, сложно сказать. Часто мешает. Конечно, хотелось бы, чтобы не было. Но если в этом есть объективная необходимость, вынуждены терпеть.
Щодня кожен з нас користується готівкою, але під час воєнного стану це стало небезпечно. Нацбанк повідомляє, що зараз варто приділяти купюрам особливу увагу, адже деякі з них можуть бути пошкоджені та виведені з готівкового обігу.
Пошкоджені банкноти можуть потрапляти в готівковий обіг через викрадення такої готівки з відділень банків, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях України.
Банкноти можуть бути розрізані, пофарбовані або з отворами. Пошкодження такого типу проводять банківські установи, які не можуть вивести готівку через окупацію.
Ці банкноти перестали бути платіжним засобом. Зверніть, будь ласка, увагу, це важливо, що не треба приймати їх під час ваших готівкових розрахунків. Якщо у вас є будь-які підозри, відмовтеся від такої банкноти і попросіть розрахуватися з вами іншою банкнотою.
Пошкоджені банкноти не підлягають обміну, усі вони мають бути вилучені.
Повинні вилучати їх, надсилати Національному банку для дослідження та інформувати про подібні випадки правоохоронні органи.
Наразі працівники банків рекомендують надавати перевагу безготівковим операціям, які є безпечнішими в умовах воєнного стану.
От сьогодні остання п'ятниця цього літа. Чи багато ви встигли за ці три місяці? Відпочили?
Ні.
А що робили?
Жив. Жив, працював.
А як проведете останні вихідні цього літа?
День народження. У мене двадцять третього було день народження. Так що я з друзями сяду, день народження відсвяткую.
Навчалася, змінила роботу, змінила місце проживання, багато чого встигла. Життя продовжується.
Працювали. Ми нічого не встигли. На жаль, війна, все, всі плани, все пішло шкереберть. Будемо відпочивати. Будемо відпочивати, десь, може, на річку, кудись погуляти. Але треба, щоб все було добре, щоб не було повітряних тривог і так далі.
Я взагалі за все літо нічого не встиг. Как и многие, наверное. Работал, отдыхал, но очень скромно все так. Очень приземленно, не так, как раньше. Не знаю, наверное, на лодке буду кататься. Закрыть сезон нужно, да. Покатаюсь на лодке, покупаюсь, позагораю, закрою сезон, и все хорошо.
Так, ви знаєте, так. Я просто проходжу військову службу, тому багато встигла. Ви знаєте, мабуть, відпочивати. Планую поїхати в Київ, подивитися все ж таки на цю виставку техніки, дуже цікаво. Не була, ще дуже давно не була в столиці, тому хочеться поїхати трошки відпочити.
Всегда было <laughs> и будет мало времени, мне кажется, летом. Основные задачи, то, что ставили, то, конечно, достигли. Как минимум, хотя бы чуть-чуть отдохнули, погрелись. <laughs> Ну, что еще? А сейчас готовимся к школе <laughs> на даче. <laughs> Чуть-чуть отдохнуть.
Знаєте, напевно, що стосується моєї роботи як медика і допомога нашим хлопцям, то я думаю, що ми достатньо зробили. Ні, тільки робота, от, ну, якби дотримуємося всіх правил, ніякого відпочинку. Чоловік в мене також військовий, а дітки у мами відпочивали, купалися ціле літо, на даний момент навіть не хочуть до міста повертатися, бо у бабусі дуже добре.
Ні, на роботі.
Взагалі, можливо, десь купалися?
Ні, навіть, признаюся, навіть не купалася.
Не їздили, не відпочивали? Ні, не відпочивали. Знаход...
А чим займалися літом?
Чим займалися? А чим можна займатися з малою дитиною? По суті, сиділи тільки вдома, гляділи дитинку, все.
Проведете ці вихідні, останні вихідні літа?
Поїдемо в село копати картоплю.
У тому, що українці сила, переконався увесь світ. Із двадцять четвертого лютого від малого до дорослого усі об'єдналися та разом стали чинити спротив російському ворогу. Український стяг зараз розгортається у кожному куточку планети. На День Незалежності його урочисто розгорнули і у центрі Малина, місті, яке неодноразово потерпало від авіанальотів росіян. Міський голова зазначає, багато малинчан зараз на фронті, і командири подякували громаді за таких хоробрих бійців.
І надзвичайно приємно отримувати такі подяки за наших земляків. Я впевнений, що їх буде ще набагато більше. І обов'язково тоді, коли наші хлопці всі повернуться на рідну Малинщину з перемогою, ми ці подяки висловимо кожному, тому що сьогодні ми вдячні, а будемо вдячні ще більше за нашу перемогу.
Відвідати громади та привітати містян зі святом в область приїхав народний депутат України Арсеній Пушкаренко. У Малині відзначили підприємців, вчителів та голів селищ, які, попри складнощі, не покинули рідне місто, а стали на його захист. І заразом нардеп розповів людям не менш приємну новину. Житомирщина стала лідером у відбудові та залученні іноземних коштів. Після закладеної капсули в Овручі, де Естонія будуватиме садочок, наступним об'єктом відбудови стане міст у Малині.
Це буде другий об'єкт відбудови України за іноземні кошти. Це буде співфінансування українського і естонського урядів. І, власне, не може стояти майже тридцятитисячне місто, сьогодні розбите, розділене пополам, тому що прилетіла російська ракета і зруйнувала міст. Тому, звичайно, що один з пріоритетів сьогодні у Малині – це відновлення мосту.
На День Незалежності на Житомирщині третину доби лунала повітряна тривога, тож урочистостей цьогоріч як таких не було. Проте в укритті таки нагородили медиків Лугинської центральної районної лікарні.
У цю ж лікарню, анонсував народний депутат, незабаром від Естонії приїде автомобіль швидкої медичної допомоги. Голова громади каже, такий подарунок від естонських друзів дуже доречний, адже більшість населення – люди вже поважного віку, яким часто потрібна допомога лікарів.
У нас сорок дев'ять населених пунктів, от, між ними досить серйозна відстань. І, ну, враховуючи те, що все-таки населення нас, ну, як, мабуть, у багатьох таких сільських районах є вже такого, ну, більш похилого віку, то на, нам для роботи досить серйозно потрібно. Наше комунальне неприбуткове підприємство Лугинська центральна лікарня його потребує. Цієї машини.
У громаді також вшанували пам'ять героїв, які, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, віддали своє життя за Україну у війні з Росією. Згодом вітати місцевих зі святом Арсеній Пушкаренко поїхав і в Олевськ. Через загрозу обстрілів на урочистостях було небагато людей. Міський голова каже, тих, хто допомагав громаді із першого дня повномасштабного вторгнення, куди більше, і їх теж обов'язково відзначать.
Та кількість людей, яка протягла руку допомоги, не могла була сьогодні відзначена. Тому ми плануємо в грудні на День волонтера відзначити більше двохсот чоловік, які саме з перших днів надавали нам допомогу, як у вигляді будівельних матеріалів, так і техніка, так і будівництво захисних споруд, надання медичної допомоги, медикаментів, формування аптечок, як на передову, так і тут по лікарням забезпечено, щоб було надання медичної допомоги в разі, якщо буде в цьому потреба.
І у День Незалежності воїни продовжують гинути за нашу свободу. В Олевськ на щиті двадцять четвертого серпня повернувся захисник, який боронив країну. Представники влади кажуть, жодна втрата не буде забута. І згодом у місті планують створити парк пам'яті героїв, які поклали своє життя за вільну державу.
В наших планах в Олевській громаді, де ми сьогодні зустрілися і відмітили і волонтерів, і медиків, і військовослужбовців, привітали з Днем Незалежності, подякували їм. Це найменше, що ми можемо зробити. Ми плануємо разом з Сергієм Лисицьким, головою громади, започаткувати та побудувати парк пам'яті захисників і захисниць України. І в нашим, в наших планах, щоб в цьому парку було викарбовано кожне ім'я кожного захисника і захисниці України, які віддали своє життя за Україну, тих олевчан, які пішли і зі зброєю в руках захищали і захищають нашу Україну.
Депутат запевняє, влада не зупиниться, допоки не відбудує країну. Нині команда «Слуги народу» в Житомирській області спільно із урядом Естонії продовжують шукати міжнародних донорів, які допоможуть відновити те, що Росія зруйнувала чи не дала завершити.
Одне з улюблених місць відпочинку житомирян влітку – Богунський кар'єр. Підприємець Платон Агієв разом зі своєю командою систематично прибирають територію та працюють над благоустроєм. Запевняє, навіть під час війни люди мають продовжувати жити та заслуговують на дозвілля в гарних умовах.
Зараз шість ранку, е, вівторок. Приїхав трохи подивитися, що тут происходить у нас. Я вирішив поставити ще один бак, як буде, як в прошлому році. Я ставив два бака, я думав, один справиться, бо я ж думав, всі ж на війні. Але ні, бачу, всі тут. Тому через пару деньків буду стояти другий бак, щоб хватало на сміття.
Та на початку повномасштабного вторгнення кар'єр почав відігравати надважливу роль. З перших днів війни по місту почали з'являтися блокпости. І той пісок, який знаходився у мішках, був саме з цього кар'єру.
Цим трактором за е, п'ять днів початку війни, з двадцять четвертого по перше березня, ось цей чоловік, це мій е, знайомий, це мій друг Микола, він працює в мене водієм, е, також водієм трактора, е, і він за цих п'ять днів е, віддав на наші блокпости більше двох тисяч тонн піску.
Житомирянин Микола п'ять днів та чотири ночі буквально жив на території кар'єру. Зізнається, зовсім не відчував ні втоми, ні страху, адже робив усе заради однієї мети.
Щоб швидше це все закінчилось. Ця війна, ця війна.
Окрім цього, на авто, яке надавав Платон Агієв, Микола перевозив людей до кордону, серед яких були як житомиряни, так і переселенці.
В невеликому бусі на дев'ять чоловік е, дві неділі кожного дня через день в нього були рейси, безкоштовно відвозив людей до границі з Польщею.
Дорогою назад автівку завантажували гуманітарним вантажем, який згодом у Житомирі роздавали усім, хто того потребував.
Я давав автомобіль, водія, волонтери зі Львову давали на соляру, та раз, разом ми робили добру справу.
На такі рейси Микола виїжджав близько місяця. Поступово людей ставало все менше, тож чоловік вирішив допомагати інакше. Разом зі своїм другом вони почали забезпечувати військових.
Допомагаємо і Збройним силам України, <clears throat> чи можемо. От. І купляємо тепловізори, збираємо кошти, і, і комп'ютери, що, все, що потрібно.
Чоловік зізнається, за цей час багато чув вражаючих історій, та кожна з них надихає працювати ще більше. Благодійники також мають родини та дітей, тому роблять усе заради їхнього майбутнього, адже усі мають жити у вільній Україні.
Якщо потрібно буде, ми віддамо також своє життя за нашу країну, не вагаючись. Тому що майбутнє в мене два сина, у Колі син.
У мене все.
Так, що, що ми їм залишимо? Орковію? Та пішли вони за руським воєнним кораблем.